Хасанбєй приїхав до України з Кабардино-Балкарської республіки. Три роки провів на війні, каже, просто рив землю, так і планував просидіти до кінця С В О.
Нам не говорили, что мы окажемся на передке, нам сказали, три месяца в тылу окопы будете копать.
Кабардинця ще з одним окупантом кинули на нуль. В той же час полк загарбників поїхав, покинувши цих двох на позиціях.
Мы вдвоем сидели на позиции, полк ротировался, сказали, что нас эвакуировать не могут, по возможности придут, заберут. И так и не пришли.
І тут Хасанбєя спіткало лихо у вигляді праведних дронів З С У.
Потом прилетел эф пи ви-дрон на блиндаж, где мы жили, блиндаж обвалился. Ваши этот, дрончики сто восемьдесят второй бригады скинули записку: сдавайтесь и будете жить. Я сдался.
А ваш товарищ?
Погиб.
Тепер стерчить у полоні та чекає на обмін, як і його соотечественник Ерес, двадцятивосьмирічний тувінець, так не хотів сидіти в тюрмі за вбивство друга, що прямо із СІЗО вирушив на фронт.
Как я подписал контракт, уж на связь вышел с женой, она говорит, я столько писала, чтобы ты туда не ехала, зачем ты? Она еще беременна была, вот семнадцатого числа родила.
До чужої країни зек поїхав, аби рятувати братський народ.
Нам сказали, тут в Украине, ну, украинцы наш братский народ, типа, и в Украине там бандеровцы, фашисты, их насильно насилуют, там их надо освобождать.
Сам ледь не став добривом в українській землі, врятувався нечестивий полоном.
В плен попали, в подвале сидели с группой числа четверых человек. По нам начала работать миномет, нас засыпало в подвале. Потом первые три мои товарищи вышли, их сбросами, с птицами там, ну, можно сказать, убили. Я потом после них, ну, оттуда выскакивал, меня птица прилетела, взорвался, я обратно упал, потом чуть посидел там, вышел.
Окупант плачеться, не хочуть воювати малі народи за амбіції Росії, але, мовляв, не мають іншого виходу.
Ну, люди не хотят там, чтобы мужья, сыновья туда ехали и возвращались, а там мобилизация, если сделали, там по мобилизации такие возникли вопросы, что если не, не идут, то тогда срок дают.
Анатолію всього двадцять два, окупантом став, бо дуже хотів заробити грошей.
Долгов там очень большие суммы были. И у мамы. У меня, ну, тысяч двести где-то. И у мамы там тоже в районе двухсот.
Контрактник армії РФ потрапив до України у березні. Каже, неодноразово ходив на бойові.
Три раза я попадал на задачу. Два. Первый раз я получил ранение от птички. Э, Второй раз я отказался идти. И третий раз, ну, не попал. Так сказать, не, не было контакта вообще.
За ще одну відмову Анатолія лякали жорсткою розправою.
Мы откатились на полигон. Там просто со мной провели беседы и сказали уже, то, что типа в следующий раз откажешься, уедешь типа на И К пятнадцать. Это такое место, где перевоспитывают.
Руські командири залякували не лише своїми методами виховання. В полон здаватись забороняли, мовляв, там коять страшні речі.
В плане вас будут жопу, типа вам уши будут, такое всё.
Анатолія відправили на так званий закреп. Через щільні обстріли доїхати до позицій так і не вийшло, бідкається загарбник, тому заховався в порожньому бліндажі. Там його і взяли З С У.
Клеенка черная была на входе, перекрыта. И кто-то шелудит, слышу, ну, просыпаюсь, слышу, кто-то шелудит и спрашивает, типа, хлопцы, вы здесь? Но я понял то, что это не, не свои, а украинец. Я промолчал, типа, просто не подал виду. Вот. Он начал спускаться, и он открыл, и, типа, я говорю, типа, не убивайте, пожалуйста, типа, я сдаюсь.
Тепер в полоні плачеться, хоче додому до мами. Зрозумів, на війні страшно.
Глаза на мокром месте в любой момент. Ну, типа, при вот таких разговорах. Много чего насмотрелся, понял то, что либо рано или поздно умру, либо без руки там, без ноги останусь. То, что, ну, типа, вступил на эту землю, типа, за это есть. Жалею об этом.
І додає, мріє, аби скоріше закінчилась війна.
Чтобы, ну, как сказать, и Украина, и Россия остались как бы хотя бы типа друзьями.
сорок дев'ять відсотків окупантів, яких Зе Ес У взяли в полон в липні цього року, приїхали не з Росії. Такі дані надають в координаційному штабі з питань поводження з полоненими. Там зазначають, наразі в українських таборах для військовополонених перебувають вихідці з тридцяти двох країн світу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як іноземці вступають до лав армії Р Ф і в яких умовах утримуються в українському полоні далі. Підписуйтесь на наш канал.
За даними слідства інфо, зараз серед полонених іноземців найбільше громадян Центральної Азії. На першому місці Узбекистан, на другому – Таджикистан. Також в лідерах Непал, Білорусь і Шрі-Ланка, Казахстан та Ємен. У Корштабі пояснюють, з кожним роком кількість іноземців, що підписують контракти з армією Р Ф, збільшується. Відповідно, більше їх і серед полонених. Для прикладу, станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року частка громадян без паспорта Р Ф в українському полоні складає сорок дев'ять відсотків, тоді як за весь минулий рік їх було сорок два відсотки, у дві тисячі двадцять третьому році дев'ять відсотків, а у перший рік повномасштабної війни – один відсоток. Журналісти поспілкувалися з військовополоненим, який має громадянство Республіки Білорусь. Ніколаю Журавльову сорок три роки. З них більше десяти він прожив у Росії, працював різноробом на будівництві, а у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року вирішив підписати контракт, бо вважає себе патріотом як Росії, так і Білорусі. А ще він хотів підзаробити грошей. За словами чоловіка, разом з ним навчання проходили громадяни Узбекистану, Дагестану, Казахстану та інших країн колишнього ес ер ес ер. Вже за вісімнадцять днів навчань Журавльова відправили на Куп'янський напрямок тримати оборону. А ще за місяць його взяли у полон. Нині він перебуває в одному з таборів для полонених на заході України. За місяць роботи там Журавльов отримав тисячу дев'ятсот гривень. Натомість обіцяних виплат від армії Р Ф за участь у війні так і не побачив. Представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко зазначає, серед полонених іноземців є ті, кого можна назвати найманцями. Втім, вони теж уклали контракт із російською армією, тож чи є це найманством де юре, вирішить суд. Цитата. Вони зараз у ситуації, коли не потрібні ані Росії, за яку вони воювали виключно за гроші, ані часто країнам, з яких вони походять, каже Яценко. Зазначається також, що проєкт для добровільної здачі в полон «Хочу жить» отримав від джерел у Збройних силах Р Ф поіменні списки майже сімнадцяти тисяч іноземних громадян зі ста двадцяти однієї країни та невизнаних територій, які воювали або продовжують воювати проти України. Серед них понад чотири з половиною тисячі громадян Білорусі, Казахстану, Киргизстану і Таджикистану, понад тисячу громадян африканських держав та майже десять тисяч громадян інших країн. Наразі відомо про загибель щонайменше шістсот сімдесят восьми осіб із цього переліку.
Також відомо, що станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року контракт з армією Р Ф підписали шість тисяч сто шістдесят двоє іноземців без російського громадянства. Для порівняння, за весь минулий рік їх було шість тисяч одинадцять. На відміну від українських захисників, які піддаються жорстким тортурам, а іноді й гинуть від них в колоніях Р Ф, окупанти чекають на обмін у вельми комфортних умовах. Зокрема, в українських таборах полонені отримують грошову винагороду за роботу відповідно до Женевської конвенції. Вона має складати не менш ніж чверть швейцарського франка або дванадцять гривень вісімдесят копійок за годину праці. Ця сума залежить від години роботи та її складності. Кошти зараховуються на особові рахунки полонених, а витратити їх вони можуть у крамниці на території табору, в асортименті магазину чаї, крупи, солодощі, сигарети та засоби особистої гігієни. На території закладу також є теплиці та парники для вирощування овочів і ягід. Все, що вирощують військовополонені, самі ж і з'їдають, так економляться держгроші. З власних грядок на стіл потрапляють помідори, огірки, кабачки, зелень, морква та полуниця. Все це лише додаток до базового безплатного набору продуктів, з якого готують полонені, що працюють у їдальні. Також окупанти мають безперебійний доступ до послуг лікаря, які надаються у медичній частині табору. Цитата. «Це величезна відмінність від того, як утримують наших, але оскільки ми європейська країна, для нас важливий обмінний фонд. Якби ми не дотримувались Женевських конвенцій, у нас би не було допомоги західних держав, не було б на кого зараз міняти наших дівчат і хлопців», пояснює Петро Яценко. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!